П'ятеро людей загинули, понад сто тридцять зазнали поранень. Такі наслідки вчорашньої ракетної атаки росіян на Україну. Основним напрямком ворожого удару став Київ. Через обстріли в регіоні були знеструмлені високовольтні лінії. Понад двісті п'ятдесят тисяч абонентів залишилися без електрики. Чотири десятки приватних будинків і ще чотирнадцять багатоповерхівок пошкоджені на Київщині. Найбільше потерпілих у Вишневому. Більше як сімсот мешканців потребують тимчасового житла. Поруч з епіцентром удару десятки потрощених авто. Ракета також поцілила в недобудований храм, дві школи та один з обласних медзакладів. В столиці уламки приземлилися у восьми районах. Особливо страшні наслідки у Солом'янському. Там від вибуху загорілася висотка, вогонь заблокував людей на поверхах. Майже сто сорок осіб вдалося евакуювати. Кілька під'їздів в цьому будинку непридатні для проживання. У Подільському районі рештки ворожої ракети впали на дорогу, під якою пролягає газогін. Через перебиту трубу спалахнула величезна пожежа, в якій згоріло зо три десятки машин. І зараз на місці влучань перебувають кореспонденти Т С Н. Іван Петричак працює у столиці, а от Вікторія Ковцун в передмісті Києва. Колеги, розповідайте, де ви зараз, з ким вже поспілкувалися і що бачимо зараз, от через добу після цієї масованої атаки.
Вітаю, колеги. Ми знаходимося на подвір'ї столичної багатоповерхівки. Це столична Солом'янка. Ну і спілкуватись тут фактично ні з ким. Напередодні сюди влучила а, російська ракета. Зараз покажемо, як це місце виглядає нині. Від учора фактично тут працюють комунальники та правоохоронці, поліцейські на під'їзну вулицю до цього будинку. Фактично пересічних киян не пускають. Сюди можуть заїхати або ті, хто тут мешкає, або працює. Ну а на самому подвір'ї ну, людей немає. І знаєте, ця картинка насправді страшна, бо трохи далі видно, як ну, місто живе, в будинку, в будинках світяться вікна, ну а тут немає нікого, тиша мертва. Ми знаходимося на тій частині будинку і прибудинкової території, яку ще вчора встигли трохи прибрати. Тут пройшов грейдер і великі частини уламки будинку згріб, але обабіч цього місця стоять от десятки понівечених, фактично зруйнованих вщент машин. Ось бачите, частина будинку після вибуху прилетіла в автівку, пром'яла повністю дах. Ну а трохи далі прибратися на подвір'ї ще не встигли. Ближче до епіцентру вибуху, туди, куди прилетіла ракета, тут ну, уламки скрізь, багато утеплювача, багато будматеріалів. Теж, ось, наприклад, це припаркована біля під'їзду була машина. Її, ну, під нею вже лишилося лише, от бачите, ось такі уламки. Трохи далі поруйнований під'їзд, ось так він виглядає, обгорілий.
Частини цього під'їзду, які звисають от після вибуху, їх розгойдає вітер, тут знаходитися ну, небезпечно. Це треба все буде сьогодні прибирати, і чим і займатимуться сьогодні і волонтери, і рятувальники, і різні громадські організації. Вже ближче до дев'ятої ранку, коли на дворі світатиме, тут збиратимуться люди і розгрібатимуть завали, усуватимуть наслідки того російського влучання, яке сталося напередодні. Ось така ситуація тут, поки що ми будемо спостерігати за цим всім. Ну а зараз моя колега Вікторія Ковцун працює на місці іншого влучання в передмісті Києва. Вікторія, привіт! Як у вас там, розповідай.
Вітаю, колеги. Ви знаєте, я хочу сказати, що попри те, що під час вчорашньої російської атаки на Київ та Київщину Вишневе постраждало найбільше, у, е, в усьому місті нині є світло, а навіть в декількох з одинадцяти постраждалих будинків нині світяться вікна. Це означає, що хоча б хтось з цих семисот людей, які вчора е, отримали, і квартири яких вчора отримали пошкодження, сьогодні ночували вдома. Тут поки е, темно, людей поки не видно, але я скажу, що якщо брати з того, що було напередодні, то вчора увесь день люди тут підмітали скло, прибирали усі уламки, які попадали тут на їхні, на їхньому подвір'ї, е, щоб максимально швидко позбутися наслідків російської агресії, щоб закрити вікна, принаймні від холоду та морозу у своїх квартирах хоча б плівкою. Адже російська ракета, вона влучила просто посеред двору і повиривала і вікна, і двері, пошкодила і автівки, які поруч. Частину з них уже забрали, частина досі лишається у дворі, перекрита плівками. Люди чим позакривали, чим могли. Ну а трохи більше про ситуацію ми можемо розпитати у міського голови міста Вишневе пані Іллі, я перепрошую, пана Іллі Дікова. Пане Ілля, доброго ранку.
Добре.
Вчора була інформація про шістнадцять потерпілих, яких їхній стан на зараз, чи хтось залишається в лікарні, що на зараз відомо?
Ну, да, порядка шістнадцяти чоловік звернулися, з них п'ятеро дітей. Ну, всім надана медична допомога і, відповідно, ніхто не залишився на стаціонарі. Всім, всі амбулаторно лікуються на сьогоднішній момент.
Щодо якраз усіх людей, щодо мешканців будинків, це сімсот людей, де вони сьогодні? Я бачу, що хтось сьогодні таки повернувся частково. Хто просив про тимчасове житло? Скільки пішли до родичів?
Ну, да, дійсно, у нас пошкоджено десь порядка, по вчорашньому підрахунку, порядка шістсот п'ятдесят квартир. В той чи іншій мірі інвентаризація проходить на сьогоднішній момент. Більшість на вчора, як ви вже сказали, дійсно всі вікна закриті. Один тільки будинок відключений від опалення, тому що, відповідно, хвилею повиривало батареї, відповідно, прийшлося зливати всю повністю воду. Ми маємо на сьогоднішній день вже мінусову температуру. Тому Скажімо так, це будинок не з нових, і в більшості це місцеві жителі, з якими більшість порозходилася по родичам, пороз'їжджалася. Тут вже дуже багато, під п'ятдесят відсотків людей похилого віку. На сьогодні звернулося в пункт обігріву, відповідно, де, який працює штаб цілодобово, десь порядка десяти людей. Відповідно, їм надано повністю де ночувати, що їсти, і в будь-якому разі і на завтра, і на післязавтра, це вже роз, на сьогоднішній момент розкинуто, поки будуть проходити ремонтні роботи і все інше, вони можуть користуватися цим цілодобовим пунктом. Десь порядка десяти людей за вчорашній вечір звернулися, які ночують дійсно в цьому пункті обігріву.
Всі інші в родичі.
Всі в інші, да, порозходилися, буквально дві-три квартири ті, що залишилися, будинок ще поки тепло тримає, тому, ну, в більшості, я ж кажу, цей будинок, що найбільше постраждав, він вже на відсотків дев'яносто закритий плівкою всім тим, що знаходили люди. Відповідно, дякую, хочу подякувати благодійним організаціям, які дуже хутко від, відкликнулися. І у нас сьогодні ми вже маємо, повністю заїжджають дві організації, які проводять заміри вікон. Обіцяють з наступного тижня вже вставляти повністю готові вікна. Так, у нас постраждало десь порядка шістсот сорок квартир, тому це процес довготривалий. Ну, скажімо так, що в більшості хочу тільки одне єдине подякувати за оперативність відповідно обласної державної адміністрації, військової адміністрації, які відгукнулися, поліції, відповідно Ем Че Ес у першу чергу.
Пан Ілля Дяков, міський голова Вишневого, про деталі і трохи більше того, що тут відбувається через добу після російської атаки. Колеги, така інформація на зараз.
Дякую вам за подробиці. Кореспонденти Т С Н Іван Петричак, Вікторія Ковцун про а, наймасштабніший удар по Україні напередодні на прикладі от Києва та Київської області.